А як скоростя включається?
Я ри- ні разу сам на ньому не їздив. Ні, один раз по хату.
А ти ж їздив, КамАЗа тягав.
Так я ширяву як.
<laughs>
Це не Джон Дір.
Да. Подлокотника нема, да?
Да. Единственный минус.
Щось не то.
То ж надо казати ніндзя.
Давай, цепляй.
Привыкни к аппарату.
Ще у нас є такий авторитет Т сто п'ятдесят. Поміняли йому зірочки. Надіємося, що поможе, не буде так клацати. Ну, тут у нас зношена гусінь вже. Виручав, коли вивозили сімку, то тягали машини. Він дуже виручав нас. На два зуба вроді менше, як мені сказали. Комфортабельний салон. Все зроблено по-сучасному. Електроніка. Ось алькантара. Ну, все для людей. Сідло з подогрівом. Подлокотника тільки нема. Заганяли його, то, що у нас лапки порвало на щепленні. Ех, апарат. Колись працював на ньому.
Пару днів, по-моєму, культивацію робив. А все, заганяємо. Це такий помощник, коли хтось застряв, або дороги підрівняти, або підкарчувати щось. Це батіна іграшка. Але в хазяйстві буває потрібно. Так, все. Ух, хоч розібрався, як скоростя включати. Ух, моща. Так, як тут глушить? Отак, наверное. Опля. Оп. Все. Центрифужка ще крутиться. Отак, наверное. Все. Отлично. Е, ну що, компанія Агроритм прислала от такий от подарунок. Це я вже розпакував, передивився. Е, Опадомір з Агроритмом написано. От так. Е, далі, що у нас тут іще? От така от курточка, жилетка. Прикольно, вообще класно. Сзади ось. Тут саме головне це ось, що <laughs> написано. Кепка. Кстати, мені такі кепки йдуть з білим. У мене вже така була від френду. А ну. Так, мені йде, да? Чітко. От такий павербанк. Прикольний. Тяжелий такий. І футболки. Одна біла, а друга чорна. Такі приємні на дотик. Клас. Це зад. Ось перед. А що, приємно? Приємно. Що мені дуже понравилось, це ось, гляньте. Такий мультитул. Якісний, блін, класний, плоскогубчики тут. Ну, багато чого. Вообще, клас, бомба. Дякую компанії Агроритм. Будемо пробувати їхнє насіння і будемо на демо е, іспитувати. Так, движення пішло, все, техніка гудить, хтось щось робить, хтось кудись їде. Так що весна прийшла. Поля то на городи, все робиться, все крутиться.
Прислали подарки, це вам.
А что это?
Розпаковуйте. <laughs>
Нифига себе, блин! Михалыч, та...
Та це не я, це ось компанія Агроритм, бачите?
Ёханый бабай, блин. Ей-богу, я мечтал еще на рыбалку такую купить. Ну только ж они козьи продаются, блин.
Ну. Та ні, це качественно, вон, бачите?
Блин. Вот это да. Вот это велика подяка.
Та це компанія Агроритм, велика подяка. <laughs>
Велика подяка. Хлопці, дуже дякую. Вот это да, блин.
Класна штука. Я теж покрутив, подивився, прикольно.
Та ти шо, блин.
<laughs>
Я ж кажу, я на рибалку хотів таку давно купити, блин.
Та.
Та ти, глянь.
А що там іще? А, отверточки, да? Открывашки.
Блин, даже отвертка есть.
Ну ви любите таку штуку, то.
Так.
<laughs>
Та ти шо, блин.
Давайте я познімаю. На, це твій подарок. Сделай распаковку.
Що це таке?
<laughs> Павербанк.
З якої сторони?
<laughs>
Батарейка. Що за вещь?
Да. Компанія Агроритм прислала, виробники насіння. Короче, пользуйся, на здоров'я.
Спасибо.
<laughs> Всім привіт. Ну що, постійний розвиток — це теж тупік. Що, скільки роботи не роби, а все одно вона знаходиться. Хочемо, бачите, оцей стовп вообще убрати звідси, щоб тут був проїзд нормальний. А он зробили стійку на складі, щоб перевізти туди проводи. У нас тут провод що, йде три фази і другий провід — це оптоволокно на інтернет. І зараз теж будемо це перекидувати все, все це, все це робота, потім собаку треба перев'язати. Коротше, робота знаходиться завжди. Аби було її кому робити і було бажання. Зараз будемо чудити. Показуємо раз. Запам'ятайте, но не повторяйте дома. Е, чітко під землю. Там, мабуть, арматура підгнила десь. А, да і тут немає. Не. <laughs> А де ж з другої сторони? А, вон вона в землі. Слабенький. Газу.
Робота зроблена. Вчора цілий день тут переїзди, перестановки і провід, бачите, вже висить. Все переїжджало, все двигалось вчора. Пірат, що ти скажеш, вчорашній день? Достали тебе, да? Їздить туди-сюди. Я нормально? Підчепили сівалку Агросоюз до трактора, будемо сіяти сою з посівним комплексом своїм. Тому що на тридцять п'яте міжряддя нам не сподобалось, як сіяти хоршом. Ну, то есть хорш не при чому, просто другий прохід робити не дуже добре. Культиватор наш, той, що в тому році ми купили, можливо, я його багато не показував, але працює непогано. Культиватор Вепер його вроді називають. Диска наша Палада, якої вже дуже багато, багато років їй вже. І наш культиватор John Deere. Ну і Текнома було на обслуговування, наша шланга тріснула. Як бачите, сьогодні знову дощ, не дає погода нам розпочати сіяти, але з понеділка е, все-таки погода повинна на, наладитись і все буде добре. Почнемо вже сівбу. Я думаю, почнемо з сої і будемо двигатись кукурудза і соняшник. Завтра повинна приїхати жатка е, зернова, яку ми купляли. Спостерігаємо, підписуємось та ставимо лососі. Жатка наша нарешті. От така от маленька. Маленька жатка така. Зараз зробимо і невеличкий огляд її, тому що потім в мене руки до неї ще не скоро прийдуть. Жатка John Deere шістсот тридцять п'ять Flex. Flex жатка. Стіл, бачите, є тут відбійники високі, є низькі. Ну і зараз підійдемо, покажу.
Флекс жатка. Шнек вроді би в нормі, бо ми дивилися, ще був сніг. Вроді би все, все як і домовлялись. Е, жатка флекс. Ось бачите, тут низький такий стіл вибирали, тому що для сої, кажуть, ну, користувачі, це з Женя ще ми спілкувались. Так, совітувався з ним, велике йому дякую. Хоч, хоч є з ким посовітуватися. Е, так, оцей стіл маленький, бувають тут відбійники високі, кажуть, е, в них соя ударяється і потім висипається обратно сюди. Так, бачите, пальці такі ГБУшні, десь нові попадаються. Ну таке, робочий стан, але треба передивлятися. Жатка БУшна. Знизу такі пластини. А ось датчики. Оці датчики, бачите, тут о, рідні кронштейни, все, все по феншую, все як і домовлялися. За ці датчики ми ще доплачували, тому що вони, оказується, не йдуть на всі жатки. Оце ось датчик, бачите, він тут відстягується десь. Вони не на всіх жатках йдуть. З Америки вони дев'яносто відсотків сказали, їх немає. Це датчики для високого зрізу. Є ще тут десь датчик. Ось, отут ще є датчик. Він іде більше для флексу, а той датчик іде більше для високого зрізу. Датчик не відламає там? Вище хай.
До конца задевай.
Стоп! У мене все, стоп, стоп, стоп. Стоп! Все, хай паралельно, не рамка, і хай отак піднімає просто. Бідний погрузчик, скільки він вже роботи переробив. Не піднімає.
Давай. Просто стоишь, а
Отак хай і стоїть боком. Отак хай, да. Да, наверное, трактор. А ну ще на себе пробує, ще.
тебя
А що вона?
О, о!
Чудом, як завжди. <laughs> Нормально вигрузить нельзя.
Ну, так і виходять завжди та, з таких ситуацій. І виходимо імпровізацією якоюсь. Ви ще бачили, як ми сіялку Квернеленд вигружали, то ви взагалі були в шокі. Сівалка там за дев'яносто тисяч, а ми її там двома тракторами кидали. Але з любої ситуації є як мінімум три виходи. І ось один із них. Чиста імпровізація. Зараз би кран визивати, це гроші. А отак можна вийти з ситуації. Головне не під датчик, па. Дивись там, щоб датчика не було.
А де датчик?
Стой. А, датчик дальше, все нормально. Отака от жаточка приїхала. Все вроді би нормально, все як і домовлялись. Е, Ігорю велике дякую. Все вроді би як і ми хотіли. Звісно, що жатка беушна, нічого там е, поганого поки що сказати не можу. Вроді би все як і домовлялись, все красиво, рама ціленька, е, шнек ціленький, хоча ми його до кінця тоді не подивилися, але повірили на слово. Е, мотовило все ціленьке, не обрізані, пальці не обрізані, що часто буває. То як мотовило сильно опустять, то зріже косою їх. Тут все в порядку, все нормально. Як ви брали жатку, дивились в основному на оці місця. Бачите, от якщо тут метал є, тут скільки тут тройка чи двойка метал, якщо він тут не витертий, в принципі, жатка багато не працювала. Дивились там, щоб не замінене днище було. одинадцятий рік жатки. От на оці місця дивились, щоб не витерте було. Ну, тут, бачите, одна сторона підтерта, а друга навіть ще не перекидалась. У нас ще є, виходить, зазор перекинуть оцей. З тієї сторони так само. Носки отакі вибрали. Бачите, маленький носочок, там є різного, різного типу, але ми такий вибрали, тому що, дякую Євгену, якби созвонились просто в Вайбері там списались і розмовляємо, я з ним совітуюсь, так що головне, щоб було з ким посовітуватися. У нього є жатка, у нього шістсот тридцята, це дев'ятиметрова. В даному випадку, щоб ви розуміли, жатка шістсот тридцять п'ята це десять і шість метрів, наскільки я знаю. шістсот тридцять п'ята. шістсот тридцята це дев'ять метрів. шістсот двадцять п'ята це там іще менше сім, сім, по-моєму, з чимось. І двадцять, двадцята теж там є, е, теж маленька, але точно цифри не знаю. Тобто вони йдуть отак по маркировці. Головне, перша цифра це серія, бо є дев'ятий флекс, дев'ятсот, дев'ятсот жатки, то вони там на старіші комбайни і це старіша серія. Зараз йдуть жатки шістсот, шістсота серія, майже, майже всіх. Ну, вийшли там нові жатки, новіше, там зовсім другий, друга тема. Але, щоб ви розуміли, це у нас десять і шість метрів жатка. Почали дивитись жатки, почали питання вивчати і виявилось, що не на всіх флексах є датчики, які регулюють стерню. Ті датчики, що я вам показував в началі, такі лапи відкидаються. Вони з Америки йдуть дев'яносто відсотків, йдуть жатки, що їх немає, тих датчиків. Ми домовились з Ігорем, що він нам за окрему плату їх поставить, почепить на свій комбайн, прикруте, відкалібрує. Тобто він все нам настроїв по електроніки. Все, все ідеально вийшло. Йому велике дякую. Якщо воно все працює, то велике дякую йому е, за таку жатку. Е, так, ну, носки договорились, отакі підібрали. Е, теж там був вибір. Сказали такі, ось нам привезли такі, все як хотіли. Е, тут дивились, що все ціленьке, все нам сподобалось, все як в оригіналі, в принципі, жатка сильно не гнила. Була ще одна у нього така хороша жатка, що нам сподобалась, але вона була ще не зібрана. Вона стояла, ну, все-таки вирішили цю, на той час, що було, то й купили. Ну, там іще одна була така тридцять п'ятка, що нам дуже сподобалась, але вона не була зібрана. Щоб ви розуміли, як дивитись, жатки вибрати. Отут проблемне місце, це оцей рычаг, там де закріплений ем ка ша оцей. Отут його надриває. Якщо його надриває, то потім його скільки не вари, все одно відірве. Тому оце місце обов'язково переглядуйте. Ну і так, в принципі, всіх нюансів я не знаю, такі основні мені розказали. Е, мотовило теж там було підігнуте, але я дивлюсь, замінили. Є там маленькі, але в основному все ціленьке, все нормально. Жатка одинадцятого року. Ну, дивлюсь, багато що вже з Китаю. одинадцятий рік і багато що вже з Китаю. Не знаю, оригінальний рычаг, Made in China написано. Не знаю, оригінал це чи ні, але ось з цієї сторони нові пальці, ой, нові сегменти і прижимні стоять, е, багато прижимних стоїть. А тут уже пішло через один. Там на кожному пальці стоїть прижимні, а тут через один.
Так, труба ціленька. Ну, все вроді би в порядку так, на перший погляд. Ось такі пальчики пластикові. Ну, глазки ще походять. Е, домовлялись, що деякі зовсім критичні, то замінять. У нас є пару глазків в запас. Ми на минулу жатку брали, експериментували. А?
Погнули чи що це?
Ні, то ж флекс.
Та при чому? А,
А то пеньок підложений там, да? В цьому місці?
ну да, воно он
А в цьому місці що? Там ж пеньок стоїть.
А там, там на пеньок, да, я положив. А, точно.
Тільки що ви бачили, як працює гідрофлекс. <laughs> Ну і з цієї сторони, що тут відкривати, там просто цепок повинен стояти. А, навіть тут цепка не стоїть. Це у нас на старій жатці. Тут навіть і цепка не стоїть. Тут дивились, щоб не згнивше було, бо тут, бачите, затікає вода. В принципі, все нормально. Все, як і повинно бути. Тут не перервати нічого, все ціленьке, бо там бачили жатки такі, що і тут перерване все, і гниле все, і обірване, і потерте, і варене. Такий манчик приїхав. Ну, цвіт просто класний. Ми його дивились тоді, як вибирали жатку. А зараз він до нас приїхав. Блін, взагалі огонь. Клас. Це жатка вже вдома. З понеділка будемо її вже адаптувати під нас, передивлятися. Е, у нас ще пару днів є до посівної. А так, вже вдома. Так що підписуємось на канал, ставимо лососі отакі і будемо стежити, як буде працювати наш комбайн з такою жаткою.